Дивіться, коли поранений попадає в лікарню, є два типи закладів, які їх лікують. Є шпиталі, які належать Міністерству оборони, і там все добре, їх лікують, харчування хороше. А є цивільні лікарні, я скажу зараз про них. Дуже багато сигналів, що в цивільних лікарнях харчування просто жахливе. Або раз в день якусь кашку, а він поранений, йому треба відновлюватись. Або е, щось таке от просто незрозуміле. Волонтерів не вистачає на це. Коли я трошки розбиралася з цією ситуацією, причому сигналів багато з різних лікарень. Коли я трошки розбиралася з цією ситуацією, на поранених то виділяють, на цивільні лікарні кошти також. Але я зрозуміла, що у проблемі дуже багато е, такого нюансу аспектів бюрократії, через що це неможливо е, оперативно зробити. І питання в тому, що зараз війна, воєнний час, ми на передовій, і до нас з усієї України поранені прибувають.